Друзі, а гороскоп на 1 грудня на початок зими такий. Овен, ваша енергія сьогодні нестримна, як санчата з гори летять. Сміливо починайте позитивні справи. Тілець, ваш фінансовий стан стабільний, як вечір біля каміну. Насолоджуйтесь заслуженим комфортом. Близнюки, спілкування в цей день принесе багато радісних новин та легкого веселого флірту. Рак, знайдіть щастя в домашньому затишку та турботі. Тепло близьких – ваш найкращий зимовий подарунок. Лев, ви, як завжди, в центрі уваги, і ваш оптимізм розтопить будь-яку кригу. Сміливо приймайте похвалу. Діва, навіть найменше досягнення принесе велике задоволення, вдалий час для планування свят. Терези, день наповнений ідеальною рівновагою та красою. Ваш шарм відкриває усі двері. Скорпіон, ваш внутрішній голос сьогодні сильніший, ніж будь-коли. Довіртеся йому, він веде до везіння. Стрілець, на вас чекає несподівана, але дуже весела подія або зустріч, що дарує натхнення. Козиріг, ваші професійні зусилля отримують визнання. Відчуйте свою важливість та надійність. Водолій, для вас час для командного креативу та спілкування. Друзі підкинуть геніальну ідею. Риби, ваша уява в цей день чудова, як зимова казка. Дозвольте собі помріяти, це принесе щастя. Якось так, бережіть себе. Окей.